А чи потрібно нам взагалі що-небудь нести в російськомовний ефір? От нам потрібно, умовно кажучи, своє ІПСО, яке буде працювати назовні, чи ні?
Однозначно потрібно і багато, і треба збільшувати на це ресурси, можливості, вчитися і працювати в цьому напрямку.
Тоді про інтерв'ю так званим хорошим русским. Ну, Собчак не можна називати хорошою русскою, вона чиста пропагандистка тут, безумовно. Але є такі, які, ну, не все так однозначно. І вони розповідають своїй аудиторії, що не все так однозначно, і вони тягнуть до себе, але кого? Київстонера, Дорна, Потапа і інших представників шоу-бізнесу, які, звісно, що приходять до них в ефір і розповідають про те, що не все так однозначно. А це тільки те і потрібно, що вони хочуть донести до своїх глядачів. Так? То чи потрібно людям, які можуть розповісти про те, що дуже однозначно, насправді, і про те, що Росія ворог, і про те, що Росія все це розпочала, і про те, що Росія має це все завершувати, і про те, що, в принципі, ця війна завершиться лише, якщо змусити Путіна її завершити.
Бізнесу, які, звісно,
Чи потрібні люди, які можуть так розповісти, виходити в ефіри до цих хороших русських і, власне, розповідати?
Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі під хорошим русским.
Отже, ви знаєте, ЗОЛКІН обідився. ЗОЛКІН обідився на огляди на його продукт. І я вирішила сьогодні, ну раз же ж ЗОЛКІН обідився, просто повторити декілька цитат з його проєкту для того, щоб було зрозуміло, що я мала на увазі, коли говорила про те, що ЗОЛКІН проштовхує певні наративи. Він не дає другої точки зору, він не сперечається для запалу в суді, а намагається просунути те, що він хоче сказати. І от ви знаєте, ну, це ж інтернет. Ти висловлюєшся, на твої висловлювання висловлюються, потім ти висловлюєшся на висловлювання того, хто висловлюється, і це може тривати до безкінечності. Тож я, ви знаєте, хочу повернути дискусію, боже, аж злетів пиптик від мікрофону. Хочу повернути дискусію в той момент, що головна моя думка: навіщо робити ток-шоу, якщо ви хочете сидіти, як я, на дивані і розповідати, як правильно? Не треба витрачатися на людей, не треба витрачатися на гостей і шукати їх, не треба мати велику студію, можна просто знайти собі диван українського виробника, до речі, і взяти маленький куточок. Знаєте, маленьке звірятко загортає шоколадну фольгу, і це таким же чином ефективно. Але, ну не знаю, ЗОЛКІну, мабуть, краще і видніше. Ми будемо дивитися, як він буде в наступних шоу еволюціонувати.
Але в тому шоу, яке він зробив першим, він не те, що був готовий чути паралельно якусь іншу точку зору. Йому хотілося донести, що нам обов'язково треба говорити з хорошими русскими. І дивіться, як воно актуально. Якраз у нас Дорн поговорив з хорошими русскими, і Золкіну це не подобається, тому що з хорошими русскими мають говорити якісь українці, які будуть навпаки доносити хорошим русским, що русские плохие. Тільки послухайте і скажіть мені, що це я вигадала, що <laughs> Золкін просуває наратив і ніяких інших варіантів.
Тобто, якщо це Дудь, то аудиторія велика, але Дудь це не хороший русський, це те ж саме, що і, ну, та ж сама Собчак.
Дудь, наприклад.
Тільки це яйцо під іншим кутом, а яйце те ж саме. А ЗМІ, які...
Дивіться, до Дудя приходять тільки ті українці чомусь, які можуть розповісти про не все так однозначно.
Ну от, саме тому,
І Дудь їх запрошує, і Дудь дає своїй аудиторії те, що хоче, так? Те, що йому потрібно.
саме так.
Але якби він вас запросив, і ви могли б йому дати зовсім іншу картину, ви б мали піти?
Я більше б себе б дискредитував такими інтерв'ю. Це більш дискредитація.
Ну, але ж ми говоримо про те, що ми маємо доносити щось на ту сторону.
Є ЗМІ, ну, є так званих хороших русських ЗМІ. У них воно є. Ну, той самий, наприклад, Дождь, умовно кажучи. І у нього є своя аудиторія. Більш ліберальна, умовно кажучи. Так, усі хороші русські, вони, можна сказати, однакові. Та хороші русські, він закінчується там, де починаються імперські амбіції Росії. Але тим не менш,
Ми не намагаємось надати комусь з них, хоча б комусь з них, якусь позитивну конотацію. Ми зайшли з того, що нам потрібно робити своє ІПСО на їхній бік. І от у нас тут є приклад Дудя, який є один з найбільших, власне, джерел інформації, через яке можна щось донести. І з одного боку ми погоджуємося, що нам потрібно це робити, а з іншого боку, коли ми кажемо, чи потрібно це зробити через Дудя, ми кажемо, ні, не потрібно. То
ну, тому
Де відбувся момент, що ми погодилися, що нам потрібно це робити? Де цей момент? Де цей момент? Де? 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 Де цей момент? Ну, з одного боку ми погоджуємося, а з іншого боку, ми хороших українців не пускаємо до Дудя, тому що він запрошує тільки тих українців, що не все так однозначно чомусь. Дійсно, <laughs> чому кремлівський пропагандист запрошує тільки тих українців, які дуже зручно говорять тільки те, що Дудь хоче почути і хоче вкласти в вухо своєї аудиторії. Я не знаю, чесно, я не знаю, хто погоджується вести пропаганду в уши русским. Як ми зможемо протистояти всій тій навалі іншого російськомовного контенту, який буде, з яким ми будемо конкурувати, Для того, щоб донести до них правду. Ну, типу, в цьому вже давно немає сенсу, я не знаю, я не знаю. Але мені здається, це моя така гіпотеза. Ну, якщо ЗОЛКІН, наприклад, так відвоює право хороших українців бути в ефірі у <laughs> Дудя, то, можливо, тепер, знаєте, прийде якийсь, ну, я не знаю, Подоляк, там, чи я, ну, хтось, хто буде злосно налаштований і буде розповідати Дудю, що Росія враги, але, ну, насправді, ну, скільки там у Дудя були цих гостей, які були налаштовані вороже до утворення Російської Федерації, до їхнього керівництва і до населення, яке це толерує, та у всіх тих героїв, там Равшана Аскерова, я не знаю, Гаррі Каспарова, кого він там ще запрошував, цього Невзорова, який зараз грає в цю роль теж, ну, він, причому він не від'єднує свою аудиторію від сіськи віри в те, що Росія як будущего і существує, але, ну, робить це інакше, і це цікава технологія, але хер з ним, не про це. І він їх всіх показав клоунами. Ну, тобто він або запрошує тих, кого хоче запросити, щоб вони виголосили там в зручній канві, або виголошує клоунів. Але мені здається, що це може прогрів. Може, ЗОЛКІН піде до Дудя, я не знаю. Будемо гіпотези виставляти, тому що зараз у них там стадія. Так, у них заперечення було вже. Які там стадії? Заперечення, гнів, <laughs> торг. І от зараз у них починається прийняття. Точніше, як? Це все імітація, звичайно. Вони блефують, ніби весь цей процес відбувається для того, щоб всі стадії швиденько перескочити і перейти до тієї стадії, що відродження Російської Федерації, ми хотім з вами помиритися. І, в принципі,
Мы потом уже, закончится война, поговорим, попытаемся найти точки, где мы друг друга понимаем, если это произойдет.
це дуже вирвана з контексту фраза. Там насправді Дорн розповідає, що він розуміє, що українці під обстрілами, як вони можуть до нього ставитися. І, можливо, потім він дуже хоче бачити своє майбутнє в Україні, і, можливо, потім ми будемо знаходити точки соприкосновения. І ви бачите, як змінюється. Насправді, я подивилася це інтерв'ю, і ми навіть про нього поговоримо на хороших регулях. Не дуже багато, дуже специфічний буде, знову ж таки, етер, і він буде про тиху окупацію. Тому що тиха окупація росіянами Європи відбувається, і, власне, цей етер один із варіантів цієї окупації, і одна з дуже яскравих ілюстрацій цієї окупації. І там він уже і покаявся, і він грає оце роль юродивого, улюблений архетип русских людей. Дорн юродивый, ни на кого не обижается, всех простил, всех понимает. Там, одним словом, він оце все Насрав, і це все налаштовано на аудиторію, виховану на естетиці Достоєвського, слезинка ребенка, вот это вот все, коли вони не готові говорити ні про що конкретно, ні про яку відповідальність, не називати речі своїми іменами, не говорити про це конкретно, а говорити так, я розумію, я просто людина з іншого часу, я чоловік мира, я за мир, я за те, щоб всі ми були вместе, і так далі, і так далі. І тому оцю ось лабуду там продають. Я перепрошую, що так почала. <clears throat> Насправді у мене зараз буде взагалі про інше, але ну, уже воно пішло, бо мене, от ви розумієте, ЗОЛКІН обідився, нічого не можу з ним зробити. Не хотіла відповідати на те, що там він поназаписував, хотіла просто показати, підкріпити ще раз свою думку, бо я її не до кінця розкрила в попередньому етері, а тут є чим іще додатково розкривати.